Доброго дня, ми з України. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої розмови про нашу перемогу, в чому вона полягає і як її наблизити. Сьогодні хочу проговорити про єдність патріотичних сил. Вважаю, це дуже важливо, особливо зараз, коли ми бачимо, що ворог не здається, він чинить опір як на лінії зіткнення, він чинить опір на міжнародному рівні. Ми бачимо, що зараз головує агресор, головує в ООН і має свою площадку для, так скажімо, для інформаційного туману. От. На жаль, ми маємо ворога внутрі України і навіть на самих високих щаблях в Україні. От. І зараз ми бачимо, знову розгорається історія навколо людей, патріотів, що вірою правдою служили в українській розвідці, були зміщені з своїх посад фактично зрадниками України, людьми, що були імплементовані ФСБ в владні кабінети України. Їх вже безліч перелічували. Це і Демченко, і Татаров, і Єрмак. Весь офіс президента насичений ФСБшними маріонетками, які досі чинять зраду в Україні. Зараз вони займаються знищенням патріотів, які боронили і боронять Україну, боронять як на передовій, так і в тилу. Мова йде, звичайно, про справу Червінського. Ви знаєте, що зараз його намагаються переслідують. Була порушена кримінальна справа, нібито за те, що він навів ворога на аеропорт і було обстріляно аеропорт. Ну, дивна справа геть, тому що не розумію, чому саме Червінський винен в обстрілі одного з аеропортів. Які у нас аеропорти не обстрілювались, які Які у нас міста не обстрілювались. Не розумію, чому. Ну, сама справа, я от раджу подивитися інтерв'ю самого Романа Червінського, він дав Цензор.нет, і Юрій Бутусов розложив справу, яка була буквально вчора розглянута нашим самим чесним судом. Суддя Чайка, яка фактично спасала сраку Татарова в справі про розкрадання коштів Міністерства оборони через закупівлю нерухомості з відомим київським, так би мовити, забудовником, да, який також проходив по справі. Тобто все повернулося на круги своя. Більш детально я не буду в подробиці, але ну, такими штрихами, мазками опишу. Роман Червінський один із тих людей, що займався справою вагнерівців, пам'ятаєте, які намагалися через Білорусію доставити в Україну, і тоді через злив в Офісі президента ця справа накрилась. От. Після цього було переслідування всієї групи, що приймала участь. На жаль, декілька людей, патріотів, загинуло, тому що вони 24 лютого пішли боронити Україну, і влада їх закидувала на самі важкі участки. Звичайно, будучи тут на передовій, дуже важко залишатися живим довгий час, особливо коли дають вказівки, саме тебе направляють на ділянки. Ну, я вже не раз казав, як відбувається вся ця війна, що людське життя нічого не коштує. От, особливо, коли йдеться про патріотів і про людей, що фактично відчувають свою провину. Вони провину не відчувають, я маю на увазі, що вони відчувають, що якщо будуть розслідування, об'єктивне розслідування справ, а воно колись буде. От я в цьому впевнений на 100%. Так було з всіма нашими можновладцями. На жаль, І результат цих розслідувань починається лише коли вони перетнуть кордон, поповнять так звані батальйони там Монако, Куршевель, Дубаї. От. Але справедливий суд він настане. І саме наш обов'язок довести всі ці справи до кінця, відновити чесні ім'я людей, патріотів, які стояли на захисті України, провести об'єктивне розслідування, чому влада не готувалась до війни, чому влада досі не хоче визнати свою провину, хто саме здав Україну 24 лютого. Там якраз Роман Червінський говорить про те, що вище керівництво і служби внутрішньої розвідки СБУ зникло з своїх кабінетів, сказало своїм людям, що ми з вами зв'яжемось, і втекло. Це дійсно правда, тому що 24 лютого я один із добровольців, який пішов воювати, і все це бачив власними очима. У нас на блокпостах, з нами поряд брали зброю, приходили і з поліції, з СБУ, з прикордонники, рядові, які не полишили країну, так як керівництва не було, вони групувались добровольцями і організовували супротив проти агресора. Я вже казав, що дуже важливо зараз встановити, хто де перебував в перші дні війни. І одне із завдань розслідування – це саме провести вивчення, розслідування геолокації всіх можновладців, всіх чиновників з 24 лютого. Більшість їх або до цієї дати, або 24 лютого залишили свої кабінети, втікли і не перебували на робочих місцях, тому що вони фактично здали Україну. Саме воля українського народу, воля патріотів зупинила цю зухвалу аферу, в якій були залучені, на жаль, і українці, які займали вищі посади в Україні. Наше завдання Закінчити цю війну. Я чому і піднімаю цей блог і обговорення, що війна не закінчиться на звільненій території. Ми маємо, перше, це, звичайно, звільнити територію з найменшими втратами. Ми маємо розібратися з нашими українськими згнідами внутрі України. Я перед цим робив блог, що ми маємо робити з Росією. Дуже багато завдань. І ну, не на часі зараз обговорювати там участь одного або іншого патріота, і не на часі давати можливість нас роз'єднати. А влада має вплив на правоохоронні органи, має вплив на суди і це робить. Зеленський намагається на своїх плечах, на своєму авторитеті витягнути зрадників, які його оточують. Ну, це вже його і моральна, і інша відповідальність. Але наша справа завершити цю війну. Війна ведеться на всіх фронтах, і ми маємо згуртуватися і один одного підтримувати. Тому закликаю всіх в соцмережах, в повсякденному житті підтримувати один одного. Я вас прошу, звертайте увагу на людей, патріотів, які своїми діями намагаються втримати ворога як внутрі, так і снаружи. От. І допомагайте нам в нашій боротьбі. Не чекайте, що хтось зробить за вас цю роботу. Ми маємо цю роботу зробити разом і нарешті стати власниками власної держави, власної країни. Україна обов'язково переможе. У нас дуже багато людей народжується, народилося, переродилося. Зрозуміло, і все більше людей відкривають очі на реальність, в якій ми живемо. Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Все буде Україна!